Ого. Слухай, а тобі наче 20. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
В Криму сьогодні зранку знову вибухав черговий російський склад боєприпасів, і мушу констатувати, що це вже фактично, ну не скажу буденна новина, але звична новина, тому що це вже на моїй пам'яті, здається, за минулий тиждень це третій склад боєприпасів, який так бавовнів. З нами на зв'язку Таміла Ташева, постійна представниця президента в Автономній Республіці. Таміло, вітаю.
Доброго здоров'я, слава Україні!
Героям слава! Скажіть, будь ласка, а як в Криму реагують на оці регулярні вибухи на складах, які за останній тиждень вже не вперше повторюються? От яка реакція людей? Ви ж відслідковуєте?
Знаєте, Вадиме, зрозуміло, що по-різному. Тобто є люди, які однозначно бояться і не підтримують те, що відбувається, особливо якщо говорити про російських громадян, які незаконно приїхали на територію півострова, нагадаю, їх від 500 000 до 800 тисяч осіб. Якщо говорити про українських громадян, вони теж різні настрої мають. Знаю, що величезна кількість людей, і особливо ті, які зараз чинять акції спротиву на території півострова, вони дуже радіють і підтримують Україну. Звісно, що населення місцеве в тому числі задає питання окупаційним адміністраціям, які тривалий час говорили, що Крим вони захищають, що Криму нічого не загрожує, що ППО в Криму працює і так далі. Ми намагаємось відслідковувати, читаємо різного роду форуми, чати і так далі. І, відповідно, їм питання насправді задають, безпосередньо Аксьонову задають питання, чому ви не захистили в чергове міст. Цитую, проспали знову прильоти по Кримському, так званому, або Керченському мосту. Тому настрої різні, відповідно, частина людей виїжджає, особливо це стосується, звісно, що так званих туристів, які повелися на дешеві тури або дешеві ціни на готелі і, відповідно, поїхали в певний момент на територію півострова за останні кілька тижнів і тепер фактично застрягли на території Криму або ще на під'їздах до Криму перед в'їздом на Керченський міст.
Ну, Крим для них виявився негостинним. Не можу не потішитися. До речі, про міст. Ви от теж сказали Кримський, тоді Керченський. Я спостерігав кілька днів тому дискусію таку в інтернеті про те, як правильно його називати. Мовляв, якщо ми кажемо Кримський міст, то це підігравання російській пропаганді, правильно його називати Керченський. А ви що думаєте з цього приводу?
Абсолютно, ми намагаємось використовувати Керченський міст дійсно в нашій риториці. Інколи, в силу того, що дуже багато назву використовують Кримський міст, інколи я сама плутаю, але загалом ми називаємо Керченським мостом, і для всіх міжнародних медіа називаємо саме так. Якщо говорити про ситуацію зараз на цьому так званому Керченському мосту, То він, в принципі, працює більш-менш штатному так званому режимі, тому що залізничне полотно не постраждало фактично. В реверсному режимі працює авто, ця дорога, і в двох напрямках воно працює, але просто не по всіх полосах, які раніше працювали. Звісно, що це небезпечно, це перевантажує Керченський міст. Звісно, що поряд з цивільним населенням продовжується переганяння туди військової техніки, амуніції і, власне, військових самих. Відповідно, ми дуже радимо утриматись від того, щоб їздити там Керченським мостом, хоча інших шляхів виїзду, окрім Керченського мосту, паромної переправи або так званого сухопутного коридору, звісно, що немає.
Пригадую, був такий римський сенатор Катон Старший, який будь-яку свою промову в Римському сенаті закінчував фразою «Карфаген має бути зруйнований». Я думаю, українським політикам теж можна брати це на озброєння і будь-яку промову в Верховній Раді закінчувати словами про те, що Кримський міст має бути зруйнований. Він і буде зруйнований рано чи пізно. Але хочеться зрозуміти, чи ми щось комунікуємо українським громадянам, які зараз перебувають в окупації в Криму, з приводу останніх активностей наших сил оборони і з приводу і мосту, і вибухів на складах.
Звісно, що комунікуємо, і наші, в тому числі, сили безпеки і оборони це комунікують. Ми комунікуємо на своїх сторінках в соціальних мережах і сайті. Ми робили ряд таких інструкцій для наших громадян, де пояснювали, що територія півострову – це велика військова база. Зрозуміло, що там великих баз достатньо багато, тому просили, якщо вони живуть біля військової бази або, відповідно, складів, боєприпасів і так далі, краще виїхати і, принаймні, поміняти місце проживання на деякий час. Звісно, що ми комунікуємо і щодо виїзду з території півострову, комунікуємо щодо того, які документи потрібно мати і так далі. Тому, звісно, що це дуже важлива робота. На жаль, достукатись до наших громадян достатньо складно. Джерел інформації, надходження мало, але все ж таки для нас це важливо комунікувати безпосередньо з нашими громадянами.
Дуже коротко, пані Таміло, а є люди, які зараз готові виїхати з Криму наші? Так?
І виїжджають, і навіть повертаються на територію України материкової, не лише в країни Європейського Союзу або в інші треті країни.
Зрозуміло. Це тішить. Дякую, що знайшли час долучитися до ефіру. Таміла Ташева, постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим, була з нами в ефірі.